Всім привіт! Починаємо Бабу Грені 3. Погнали. Бабу Грені 3, 9 серія. Я трошки, як я вам казав, 2-3 минутки це відео і там першу частину хочу вам показати. Одну штучку, щоб ви знали. Як можна бабу Грені затролити. Щоб вона на місці стояла. Давай. Давай. Відкриваємо. Погнали. <laughs> Не знаю стріляти. Я хотів перевірити, чи він буде в мене стріляти. Та для баби таке в реальній житті. Да. А дід Грені лох. А мені то ніяк не можна було викрити. Ззаді діду йде, спереді баба Грені. Ой, давай, вставай вже. Я вам м'ясника знімлю три частини. А відтак ви мені пишіть ще що знімати. Давайте до завтра. Наберіть на любому відео баби Грені 15 лайків. Здіймаю та починаю здіймати пару серій, як я ще ляпаю. На останній етаж. Ну, тут нічого. Ніхуя. А що буде, як я зайду в свою хату і закрию? Блядь. Тихо. Ну, зайди до мене. Ти ще отако зроблю. Ну.
Бам! Добре, йду знімати першу частину. Начали знімати. Хард, давайте нормально. Начали. Я там вам хотів показати пару трюків. Якщо я книжку знайду і вам покажу, що куди її класти, ви знаєте вже. Але куди ключ дівати? Не знаю, я можу, якщо один трюк вам зараз покажу, такий зразу зараз. Якщо я не встигну знайти, я покладу на паузу. Я буду шукати книжку, добре? Ніхуя нема. Отако. Начали. Стаємо коло постелі. Ждемо, аби вона йшла. І бачите, тут де постіль намальована. Але ж треба ждати, аби вона прийшла. Ждім трошки, ждім, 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 ждім. То де вона сиділа? О, йде, йде, йде. Коли вона зайде в нашу комнату. Заходи. О, тепер вона зайде. Бачите? Тут постіль. Починаємо дуже багато нажимати на неї. Дуже багато. Ой, не встиг. Давайте я перемотаю, коли вона вже прийде в мою кімнату. Починаємо знімати. Просто я не встиг, не добре, що з її було. Її було <clears throat> тапати по постілі дуже багато. Що воно не йде? Галушки повилізали чи що? Ну, давай, йде, йде, йде. О, йде. <clears throat> О, нажимай, нажимай, нажимай. Нажимай, нажимай, нажимай. Мене пальці падають. Нажимаю, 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 нажимаю. Браво! А тепер просто сидить на місці. Тепер прогортаю, коли книжку знайду. Знайшов книжку. Йдемо сюди. У цю комнату. Знаєте, що є, на цю кнопку нажмете. Я це вже відкрила. І покласти книжку.
Вона зараз буде відти ходити. Я нажму, коли вона буде ходити вже відти. Дивіться, вона лізе. Дивіться на неї. Ну, зараз ключі з неї випадуть. Добре, я піду це. А ця баба Грені стоїть на місці, вона нічого вам не зробить. <clears throat> Можете провіряти, це правда. Це я ключ. Берете цей ключ. Давайте я прогортаю, коли прийду до місця. Хоча ні, дивіться. І не сюди. <clears throat> Ну, можете другим путем йти. Я йду цим. Бачите, коло телевізора отакий люк є. Ви це спустили в нього. Почекайте ще раз. Все. Це зараз кінець відео, я вам просто покажу, що тут є. Ви тут просто ходите по цій багні. Тут можете війти в гараж, якщо хочете. Ну, нам цього не треба. Бачили? Пауки тут маленькі. А тут така паучиха лізе. Вам інтересно, як вона вбиває? Побігли, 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 побігли. Дивіться на неї. А тепер дивіться, як вона вбиває. Ам, ам, ам. Добре, всім пока.